Святом, дорогі друзі, брати, сестри, займіть місця на пару хвилин. Я дуже коротко хочу прочитати з місця священного письма. І брати далі будуть ділитися, будуть ділитися Словом Божим. А я прочитаю, там брати виставили «Дякуйте Господу». І це дуже важливо нам навчитися дякувати Господу. Знаєте, ми, брати, сестри, зараз прочитаємо місце Священного Письма, де записано, я зараз дуже коротко хочу прочитати, за свято жнив. Сьогодні свято жнив. Ми всі сюди прийшли наїджені, ми сюди прийшли всі одіті, ми сюди прийшли всі виспані, в теплих квартирах, домах, в когось більше, в когось менше. Але дякувати Богу, Він за нами всіма дивився. І Він продовжує дивитись, і Він буде дивитись. І от свято жнив – це день подяки за врожай. Це давнє біблійне свято. І ще називається свято жнив, ще називається свято першоплодів. Перші плоди, коли Господь повелівав приносити перші плоди в дім Божий. А також ще свято жнив називається свято кучок, це Сукот. Євреї святкують це Сукот, хто знає, що це таке. Хтось знає, що вони святкують? Вони радіють. Вони радіють, вони стараються радіти. Знаєте, я чув такий приклад за двоїх євреїв, коли на той час, тоді ще були фашисти німецькі. Кстати, фашизм, він бува передвигається від одної нації до другої нації. Не можна рахувати там німці от фашисти. Він має властивість рухатися то в одну країну, то в другу країну. І от на той час фашисти хотіли розстріляти двоїх євреїв. І коли вони стали перед дулами автомата, вони почали дуже сміятися. І ці фашисти зрозуміли, що вони сміються іскренне.
Вони радуються іскренне і зупинили розстріл і задають питання, від чого ви так радієте? Чого ви такі довольні, задоволені? Ми зараз вас розстріляємо, і ви будете мертві. І вони знову га-га-га, і пішли далі сміятися. Знову питання, що з вами, що робиться? Кажуть, от після того, як ви нас уб'єте, ми будемо з Богом, де вже нас ніхто не зможе вбити. Ми будемо радіти присутності Божій, ми будемо радуватися небесам. А ви тут остаєтесь і далі заливаються і сміються. Оце, брати і сестри, оце свято, оце свято жнив. Оце наше свято. І свято жнив перших плодів твоєї праці, що посіяв ти на полі, і свято збору при виході року, коли збереш із поля працю твою. Це також свято. Також я хочу прочитати ще одне свято, яке ми сьогодні повинні ще більше радіти цьому святу, і воно записано Римлянам, восьма глава, двадцять дев'ятий стих, і він так тут каже так: «Бо яких він передбачив, тих наперед призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був первородній між багатьма братами». Він нас зробив подібним до образу Сина Божого, брати і сестри. Це, це свято, це саме велике свято, це должні ми радіти, ми должні радуватись і веселитись. І далі каже, яких же наперед призначив, тих і покликав, а яких покликав, тих оправдав, яких же оправдав, тих і прославив. Пам'ятаєте, Ісая, п'ятдесят п'ята глава, він каже, пророк Ісая каже, я не буду зараз читати, щоб не затримувати час для братів, але він каже, що слово моє йде на людей, на землю, як дощ і сніг, який ніколи не вертається, щоб дати семена сіючому і хліб ядущому. І далі він каже, і ви, після того, як Слово Боже зійде, ви вийдете з весіллям серця вашого, вам дерева будуть рукоплескати, брати і сестри. Це Слово Боже, це не моє. Почитайте Ісая, п'ятдесят п'ята глава. Знаєте, ми, християни, ми дуже часто напускаємо на себе такий вигляд, ну, праведності, знаєте, набусурманились, на, напундючились і пішли, бо ми, ну, ми святі, ми, ми, знаєте, ми праведні, і ми йдемо такі. Це і в мене є, між прочим. Знаєте, я раз в Одесі сидів в аеропорту, ще давним-давно, в мене ще дітки маленькі були, і я сиджу, дивлюсь, коло мене чоловік один сидить. Я зрозумів, що він з Торонто.
І я до нього заговорив, кажу, як тобі Україна, як тобі Одеса? Каже, слухай, все класно, все хорошо. На женщин смотришь, принцессы все. На мужиков посмотришь, как бандиты, только с тюрьмы выпустили. Ну, це наш стиль, знаєте, ми українці, чим строже, чим, чим ну, такі, знаєте, надутіше, да, роздутіше, то тим ми себе відчуваємо. Ну, давайте будемо радіти, давайте будемо в радості славити Господа, давайте, щоб оця радість, вона виражалась на лицях наших, щоб бачили окружаючі, що ми дійсно радіємо. Ще я чув таке вираз, один з Америки приїхав, родич мій ще в ті старі часи, каже, подивився, співають, «Возрадуйтесь, друзья, Христова пісня». На лиця подивився, немає цієї радості. Браття і сестри, нас є чому радіти. Бог нас ізбрав, Він нас оправдав, Він нас випроводив, Він нас, тут сказано, оправдав тих і прославив, брати, сестри. Відчуваємо ми це чи ні? Відчуваємо ми це сьогодні, що ми виправдані і прославлені, і оправдані. І що скажемо? Що скажемо на це, коли Бог за нас? Коли Бог за мене, то хто може піти проти мене, брати, сестри? Коли Бог за нас, то може піти проти нас? Псалмопівець Давид каже, і коли я йду долиною смертної тіні, я не убоюся зла. Тіні, брати, сестри, дьявол, він кидає тіні кожен день і на мене, і на вас. Кожний день він кидав, буде кидати, і сьогодні буде кидати. Но це тінь, це тінь. Вредить тінь тобі? Мені ні. І коли Бог за нас, хто проти нас? І ще є одне місце, брати і сестри, хочу прочитати, це Второзаконня, двадцять восьма глава. <clears throat> Зараз прочитаємо. Ладно, я тут скоріш знайду. Є одне таке місце. Второзаконня, двадцять восьма глава. Я люблю цю главу, дуже її люблю. Особливо початок глави. Хто пам'ятає, що там спочатку пише?
Обітування Боже. Що якщо ти будеш слухатись Господа Бога твого, то ти будеш і то, і то, і то. Господь буде з тобою, куди ти не підеш. Ти будеш головою, а не хвостом, ти будеш спереду, а не ззаду. Це Второзаконня, це брати трошки вивели, а далі, далі я не пам'ятаю, який стих починається. Страшне, що страшно читати. Дуже страшно читати. Але це воно, знаєте, ставить нас, виправляє. Не для людей, не для вас. Не вас для мене, ні. Перед Богом воно трошки так поправляє. Знаєте, є такі дороги. Є хайвей, ти з нього не з'їдеш, поки не, не доїдеш до екзита. Якщо ти екзит проїхав, ти все рівно будеш йти в ці течії. Ти ніяк не зможеш вернутися. І от Второзаконня, двадцять восьма глава, сорок сьомий стих каже так: «За те, що ти не служив весело Господові, твоєму Богові, радіючи серцем у всіх достатках». І пішло перечислення. Служитимеш твоїм ворогам. І пішло, і пішло. На російській мові так каже: «За то, что ты не служил Господу Богу твоему с весельем и радостью сердца, при изобилии всего будешь служить врагу твоему». Я не буду дальше читати. Радіємо сьогодні, брати і сестри. Радіємо цьому святу жнив. Радіємо тому, що Господь нас ізбрав, оправдав, предоприділив, спас і прославив. Амінь.